Івану Дмитровичу. Проект рішення затвердити, передати в користування на умовах оренди площею 0,52 гектари для городництва терміном на 7 років, яка розташована в межах села Багачка Перша. Встановити орендну плату 6% від НГО. Укласти договір оренди. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Так, за 15, не голосував Верховіні. Рішення прийнято. Наступне питання про скасування рішення 69-ї сесії 8-го скликання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для городництва Литвиненко Л.А.
Людмила Андріївна.
Так, по заяві заявника прохання було скасувати проект рішення, скасувати рішення як не виконане. Хто за, прошу проголосувати.
Вона три сесії підряд писала на нього, що їй не давали тепер.
Ну, є такі люди. А тепер не хочу, да?
Це вже друге.
На те саме.
На те саме. Ще й губі.
За 15, не голосував Верховний, рішення прийнято. Наступне питання 41. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Кулику Юрію Миколайовичу. Оце ж та земельна ділянка, мабуть, що Литвиненко, да? Відмовилась. Проект рішення надати. Орієнтовна площа, надати дозвіл, орієнтовна площа 0,50 га, розташована в межах села Багачка Перша. Проект землеустрою подати на розгляд та затвердження встановленим порядком. То це учасник бойових дій, так? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За 16 рішення прийнято. Дякую. 42 питання про відмову внесення змін до рішення 72-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 24.10.2025 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земель ділянки в користування на умовах оренди для сінокосіння, випасання худоби Котенко Юлії Миколаївни. Проект рішення відмовити Котенко Юлії Миколаївні у задоволенні заяви про внесення змін до рішення сесії у зв'язку з тим, що згідно зі статтею 19 Закону України про оренду землі строк дії договору оренди землі визначається за згодою сторін, але для земель сільськогосподарського призначення не може бути меншим за 7 років.
Відповідно до статті 13 та статті 142 Конституції України, матеріальною основою місцевого самоврядування є земля, управління якою здійснює Рада в інтересах територіальної громади. Селищна рада, як власник землі, реалізуючи свої дискреційні повноваження, вважає строк у 7 років оптимальним для забезпечення ефективного контролю за цільовим використанням земельної ділянки та збереження її якісних характеристик. На земельній комісії розглядали, заявниці не було, був представник від заявниці. Наполягали вони на 15-10 років, на 25 років у заяві,
25 років у заяві, на комісії 15 і 10 просили.
але
Ну, раз не дійшли згоди, так.
рішення таке. Не дійшли згоди, тим більше з 19-го року дозвільний документ був, використовували 7 років, ніхто не платив. Рішення комісія погодила відмовити. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Я не пойму, що вона на 7 років не хоче.
Вони 15 хочуть, вони перереєстрували, що їм.
Воно і так користується.
Хтось не нажав, так?
Ну да.
Ну, вона 7 років користувалася, з 19 року,
Хтось нажав не те, що надо.
І далі користується.
по-моєму, ну так.
За 15, утримався один. Бачу, Ярошенко. Рішення прийнято. Наступне питання про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва громадянину Литвиненку Володимиру Леонідовичу. Проект рішення відмовити Володимиру Леонідовичу у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва орієнтовною площею 020 га, яка розташована в межах села Багачка Перша, у зв'язку з тим, що відповідно до даних Державного земельного кадастру на місцевості наявний перетин земельних ділянок з кадастровим номером. Це його ж,
Там поруч знаходиться його ділянка, яка наразі неправильно лежить, і тому наданні 20 соток буде в перетині.
ну, в общем, кладе свою діляночку, тоді звернеться. Проект рішення відмовити. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Що він заяву не забрав взагалі. Не забрав вчора взагалі, я не знаю, що це його ділянка, що де там лежить. Не розглядати взагалі. Навіщо вона нам?
За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Дзюбенку Сергію Володимировичу. Проект рішення надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва площею орієнтовною 0,40 га, яка розташована в межах села Багачка Перша. Проект землеустрою подати на розгляд та затвердження в установленому порядку. Хто за, прошу проголосувати.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання 45. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства Криливцю Сергію Васильовичу. Проект рішення затвердити технічну документацію. Це спадщина, так?
Так,
Померло. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. В межах села Широка Долина. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання також спадщина про затвердження технічної документації землеустрою для ведення особисто селянського господарства Криливець Сергію Васильовичу, Широка Долина. Проект рішення затвердити технічну документацію. Хто за, прошу проголосувати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Саприкіній Анастасії Дмитрівні. Проект рішення затвердити технічну документацію в межах села Широка Долина. Проект рішення на екрані. Вулиця Садова, будинок 3, площа 025. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Це власність будинок, не, да?
По спадщині, да, було там рішення.
По спадщині теж, да? За 16 рішення прийнято. Наступні два питання також по ній спадщина. Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особисто селянського господарства Саприкіній Анастасії Дмитрівні. Проект рішення затвердити технічну документацію. Площа 004 га. Хто за? Прошу проголосувати. Село Широка Долина. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою для ведення особисто селянського господарства Саприкіній Анастасії Дмитрівні, площа 028 в межах села Широка Долина. Це також спадщина. Хто за затвердження технічної документації, прохаю проголосувати.
За 15 не голосував Живолуб.
Забула.
Рішення прийнято. Наступне питання 50. Про скасування рішення 12-ї сесії 23-го скликання Великобагачанської, може 7-го скликання?
Я на 2000.
Не Великобагачанської селищної, це, мабуть, Степанівської або якоїсь селищної ради, так?
Війна.
Ні, наша, Бачанська.
Нашої селищної ради скасувати рішення як не виконано.
Бачанська. Бачанська.
Заявниця була Беркало Надія Миколаївна. Проект рішення скасувати рішення як не виконане про передачу земельних ділянок у приватну власність.
Вже раз
Беркало Надії Миколаївні. Хто за даний проект, прошу проголосувати.
Довго чи що?
А, це 2000 рік.
Передали заяву і все саме.
23 скликання було, так? За 16 рішення прийнято. 51 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва і обслуговування житлового будинку Писаренко Іван Григорович. Проект рішення затвердити техдокументацію, передати у власність і право власності посвідчити відповідно до чинного законодавства. Площа 00896 в межах села Велика Багачка. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Комісія розглядала. Тут передача у власність. Будьте уважні. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу в оренду земельної ділянки для іншої житлової забудови ПП «Довіра 1». Проект рішення передати в оренду земельну ділянку терміном на 49 років площею 03689, кадастровий номер на екрані, для іншої забудови, яка розташована в межах селища Велика Багачка, Каштанова, будинок 33, як власнику об'єкта нерухомого майна.
Це не застрой.
Це фундамент, так?
Да.
Фундамент так.
Встановити орендну плату за земельну ділянку у розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки. Посвідчити право користування на умовах оренди на земельну ділянку відповідно до чинного законодавства. Витрати на реєстрацію договору оренди покласти на орендаря. Бюджетна комісія розглядала. Якщо немає ніяких ні в кого питань, немає, так?
Сумніваюся.
Виношу на голос.
А чого немає оцінки?
Га?
Де?
Є.
А,
А,
Там фундамент.
та я поняв, але оцінка земельної ділянки повинна ж бути.
Ну, ми ж повинні розуміти, скільки це 3%.
Ну, витяг є.
Ну, оцінка в договір вкладається. Ну, зачитайте.
Витяг це в договорі буде. Витяг є
Ну, договір по-любому, бо він
То ми оцінку ж пишемо як на аукціон, тоді прописуємо, а тут же ж до
нормативно-грошової є. Ми пишемо тоді в договорі.
А яка площа, я оцінку, скажіть?
договору.
Площа 36.
36 сотих
Площа у нас там
36,80,
Угу.
а оцінка 1 357 298
0,3689.
1 мільйон
2.
1 мільйон.
Да.
1 300 000.
1 350.
За 3%, це нормально.
3%.
Оцінку ми ж прописуємося, якщо на аукціон передаємо, якщо під договір, то в договір вкладаємось.
Ну, 40 тисяч у рік буде.
Так, хто за даний проект рішення і нема більше питань, прошу проголосувати.
Такі шпери були. Ладно, сильно.
Він вже стояв би там.
Він стояв би.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання 53. Про внесення змін до рішення 73-ї сесії. На минулій сесії давали дозвіл на розроблення проекту землеустрою у користування на умовах оренди для городництва Галушці Світлані Петрівні і Федотовій. Перший проект рішення – дозвіл внести зміни до рішення сесії, а саме дозвіл доповнити в такій редакції: надати згоду на поділ земельної ділянки комунальної власності площею 07638, кадастровий номер на екрані, яка розташована за межами населених пунктів. Вони тоді не писали на дозвіл на поділ, зараз розробники ж сказали, що треба ще й на поділ. Прохаю внести зміни до 73-ї сесії 8-го скликання. Проект рішення на екрані. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. За 16 рішення прийнято. Наступне питання. Оця земельна ділянка, що ми тільки що проголосували, теж вона буде ділитися на Галушку і Федотову. Проект рішення внести зміни до 73-ї сесії, доповнити в такій редакції: надати згоду на поділ земельної ділянки комунальної власності загальною площею 07638, кадастровий номер на екрані, яка розташована за межами населених пунктів селищної ради. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Це Багачанська громада щось.
Петро Дальше. Вона була така.
Городництво там.
Григоровича не було.
Ну,
Він же був на фермі.
До 7 часов утра посідав.
За 16 рішення прийнято.
Я на всі комісії.
Наступне питання.
На комісії посидів.
Про припинення права користування земельною ділянкою для сінокосіння Хоменку Михайлу Олексійовичу.
Воно в мене допрацювало помідору, наскільки.
Заявник звернувся, проект рішення припинити право користування земельною ділянкою площею 060 га, яка була надана Хоменку Михайлу Олексійовичу, жителя Довгалівка, на умовах оренди для сінокосіння, яка розташована в межах села Гарнокут. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. А вона взагалі там є?
Може, до 3 часов
Да.
Я знав.
Даже до начала четвертого.
Там на то четвертого скончилось. 20 на четверту.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови ТОВ «Багачанське». Проект рішення затвердити технічну документацію, провести державну реєстрацію речового права.
Кафе Наталі.
Га?
Та ні, яке на таку.
Наталі купив.
Земельної ділянки площею 003 встановлено відповідно до чинного законодавства. На земельній комісії розглядали, вирішили на розгляд сесії, так, бо у вас там, мабуть, не всі були члени комісії.
Я утримався.
Тому прохаю підтримати і проект рішення і затвердити технічну документацію. Хто за, прошу проголосувати.
Ви жовтеньку
А, да, ми ж не.
Жовтеньку можете нажати.
Та не можна. Не можна жовтенько.
Пилипович, ви ж думаєте.
Вас
Та я жовту нажимав.
Не треба жовту нажимати.
Та не зовсім не голосуйте.
Вообще нічого не нажимайте.
не зовсім не голосує.
Не приймав участь.
Не приймав участі.
Колібається.
За 14 утримались. Пилипович Верховінін не голосував. В долі чи що?
А вони Наталі успокоїли.
Поміняйте местами.
Так, рішення прийнято.
Він не голосував,
Дякую.
Це треба переголосувати.
Так.
Надо переголосувати.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови ТОВ «Багачанське».
То я проголосував.
А це медпункт, щоб ви знали, допомогти.
Проект рішення
Тоже
вже знаємо.
затвердити технічну документацію, провести державну реєстрацію речового права на земельну ділянку площею 02 з кадастровим номером порядку, встановленого чинним законодавством.
То він наш.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ну, так само голосує.
Громадської
Хай буде. Хто перший чує.
Всі за, да?
І медпункт у вас, а землю ж тепер бур'яни косить до завалу.
Такого все всі.
За 15, не голосував Пилипович. Рішення прийнято. Наступне питання. Це включені за пропозиціями комісій. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії АТ «Полтаваобленерго». Проект рішення надати дозвіл «Полтаваобленерго» для розміщення зазначених будівель. Проект землеустрою подати на розгляд та затвердження і скасувати рішення 71-ї сесії 8-го скликання як невиконане. Це стосовно також, це в широкому встановлять вони лінію електропередач.
Лінію електропередач до вишки.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Пропозиція комісії погоджено було.
За стовпи
За що?
опори.
За стовпи.
Світла нема, опори є.
Каже, як Пилипович каже, за стовпи голосуємо, світла немає.
Опори є, світ має, головне, щоб стовпи були.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження результатів продажу та завершення об'єкта малої приватизації.
І світ там подякувати,
Проект рішення затвердити результати продажу.
Ми хлопці зібрали.
Так, ціна продажу об'єкта 742 360.
Деньги не
Покупець об'єкта товариство «Врем'я 2050».
Якщо не купує,
Це стосовно пам'ятника Леніна.
Тобто время ще наступить, да?
Так, враховуючи, що умови аукціону виконані, покупцем майна у
2050.
та вже нема, забрали.
повному обсязі, приватизацію об'єкта малої приватизації бронзової фігури Леніна, що перебуває у власності Великобагачанської селищної ради, вважати завершеною. Виконавчому комітету провести зняття з балансу вказаного майна, внести зміни до даних бухгалтерського обліку і опублікувати дане рішення в
Вже забрали його.
Так.
електронній системі відповідно до чинного законодавства.
Ви ж з мене зніміть його.
Забрали, вже його нема на території нашої громади.
І з мене зніміть його бо нам є стався чи що.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Комісія
З себе зняли, а з мене ні.
По 5 копійок собирать нового.
А хтось це ж приїжджав.
Харків машини, я знаю, що таке.
розглядала.
Ну вона Харків, сказала, що нічого.
Не буду сперечатися, болюче питання було.
Близько до Росії.
Для Пилиповича хай трошки.
І ви віддали ото.
Плакав, як
Приїхав серйозний чоловік, посмотрив.
Так. За 16 рішення прийнято.
Я звалив, правда, півстіни, ну нічого.
Питання 60. Про виплати матеріальної допомоги при народженні. Слава Богу, з'явилась у нас дитинка Емілія Максимівна Мазур.
Так що було ж на тому світі.
Виплата 10 тисяч гривень. Хай живе здоровою.
Серйозний.
Ставлю на голосування.
А звідки Багачка?
За Ну, багачка.
А чия це не Вовки внучка родилася?
Бабачка.
Мазурів. Аліни.
Весняна 15.
Яка разниця, якась маса.
Наш.
У нас живуть.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання про виплату одноразової матеріальної допомоги, які отримали поранення, контузії, каліцтва, одержані під час захисту незалежності та цілісності України. Провести дві виплати Михайлову Андрію Івановичу за кожне поранення по 10 тисяч, відповідно до програми захисників та захисниць. То за даний проект рішення прошу проголосувати. За 15 не голосували один.
Йо.
Яркий. Рішення прийнято.
Задумався, думаю, а я оце що, це два поранення заразу його було просто.
Ні, я думаю, родичка його.
Я.
Ні.
Да, не одне поранення було.
Не одне поранення.
Ну, не в один часі розділені, мабуть, у 23-му і 24-му.
В часі розділено, просто не подавав.
А, так не
Ну, він не знав.
Не одне.
за один раз двічі ж його ранило, правильно?
Він тільки приїхав на похорон матері і прийшов, то подав заяву.
Люди не знають, багато хто не
Оце те, що
Та й не приїжджають, і вони ж по
знав.
багато хто й не знає.
півроку там або й більше.
Так, наступне питання внесене за пропозицією бюджетної комісії про преміювання секретаря ради. Преміювати Чернуху Ольгу Василівну у розмірі середньомісячної заробітної плати до Дня органів місцевого самоврядування.
За голову чи за секретаря? За голову.
До Дня органів місцевого самоврядування, Павло Миколайович, да.
За голову.
Ніна Павлівна, будьте уважні.
Хто за даний проект рішення, виношу на голосування.
У вас є шанс реалізуватися.
Я стала.
Та й мене збудили.
І тепер ще за голову добавиться, цю ж саме секретаря. Наразі
Ой, 15 за одну
Филоненко, мабуть, не приймали участь. Не голосували. За 13. Филоненко, Чернуха, Бут не голосували.
Вже не готова.
А чого буде немає?
Рішення прийнято. Так то, що я йому зарплату даю.
Конфлікт інтересів.
Да.
Да.
А в чому поясніть, я не вловив?
А тому що я його могла за шию придержати, <laughs> сказати, підтримай.
Тобі премію мені.
Не дам премію, то не
Я тобі.
Та поділи ми та і все, я
проголосують за мене
Конфлікт інтересів, ні.
Ні, ну це як корупційна складова.
Да, по-людськи там.
Так, і останнє питання.
Та не того, щоб не ділитися з ним, того ви й б'єте.
Да, Григорович. Так. Про затвердження тарифу на платну медичну послугу КНП Великобагачанська центральна лікарня з 1 січня 2026 року. Значить, послуга лабораторне дослідження крові на глюкований гемоглобін. Вартість її 216 гривень. Розрахунки всі були подані без направлення а через первинну медичну така її вартість. То за даний проект рішення прошу проголосувати і включити в послугу платну.
Це безплатно, я побачив. Безплатно. Ні, 15 гривень.
Який місяць платив?
За 16 рішення прийнято.
Вибачте. А я ж.
Ні, я вам здрасте, ні я вам до свидания.
Так.
Да, вибачте.
Нічого, вибачаємо, в кожного ситуація своя. Дякую, що приїхали. Так, питання різне, в когось щось є, якісь питання?
До побачення.
Шановні депутати, ремонт доріг загального користування завершився. Вчора опубліковано.
Уже й висипається.
Ну, висипається, то